Доброго вечора.
Да, доброго вечора, пане Влад.
Маю таке питання. Перекриття між поверхами дерев'яне. Тобто маю дерев'яні
Так.
балки перерізом 220 на 150 мм. Хочу на мансардному поверхі, другому поверху, створити душ. Підскажіть, будь ласка, як правильно вкласти плитку на підлогу по дерев'яному перекриттю? Тобто, по суті, система, як використовують американці, каркасне будівництво.
Ну, ви знаєте, якщо ви знаєте, як роблять американці, то робіть як американці. <laughs> Що я можу на це сказати?
Я до кінця не знаю.
Я теж давав відповідь на каналі, от всі питання, вони дублюються. От не хочете ви дивитися канал, вивчати. Значить, тут питання не таке просте насправді, тому що я розумію, що американці можуть робити все, що вони хочуть, вони ж у нас всесвітні генії, просто ж, якщо ви не робите як американець, то вже все, в житті нічого не вийде. Значить, там головне, щоб саме перекриття, воно не вібрувало. От питання більше в цьому. І там виходить, що якщо у вас навіть великі балки і немає привантаження, і за оцієї вібрації воно може не триматися. Тому от сказати вам, робіть от саме так, я не можу. От саме із-за цього. Тому що треба дивитися, яке у вас перекриття, яка його якість, яка його жорсткість, інакше, на жаль, нічого гарного може з цього не вийти. Друге питання – це гідроізоляція. Все ж таки, хочемо ми не хочемо, це мокра зона, і тому треба обов'язково зробити, щоб під плиткою у нас була гідроізоляція. І тому от на наших об'єктах, коли ми робили реконструкцію будинків і там дерев'яне перекриття, то я от розробив такий пирожок і його використовував, про нього я розповідав. І також вам зараз покажу, нагадаю. Так, є у нас, да, малювання. Перекриття, знову повторюсь, воно не повинно мати сильно великої вібрації. Значить, це можна досягти або привантаженням стяжкою, або засипкою піском гранвідсивом між балок. Тому тут треба вже дивитися, у кого що є. Значить, ми беремо такий класичний варіант, коли у нас балка, два шари ОСБ з перехльостом стиків. Далі ми робимо гідроізоляцію. Я більше використовую наплавляємо гідроізоляцію через бітумну ґрунтовку. А от потім зверху я приклею два шари цементної фірми Knauf, фасадної плити фірми Knauf на цементній основі в два шари з перехльостом стиків. Саме це дозволяє мені створити оцей от шар, на котрий я потім клею плитку.
І от на такий пірожок я даю гарантію. Тобто там може бути і підігрів типу девімати, ну, вклеєний там і так далі. Чому такий пірожок? Тому що він має невелику товщину. Це пов'язано якраз з тим, що доволі часто дерев'яне перекриття вони мають от в один рівень з коридором. І коли ми робимо оздоблення, да, то от щоб не було великого перепаду по висоті, тому що під плитку у нас один пірожок, а паркет – це інший пірожок, наприклад. От тому я роблю от саме по такій технології. Значить, плити фірми КНАУФ дають у нас тут або ГВЛВ, тобто є така плита ГВЛВ. Це гіпсокартонна, гіпсоволокниста вологостійка плита, її можна під плитку класти. Ну або фірми КНАУФ фасадні плити цементні, вони дорожчі йдуть, але вони не бояться вологи, тому що гіпсові, ви самі розумієте, в случаї затоплення, ну, може набухнути і мати проблеми. Тому якщо гроші дозволяють, можна взяти фірми КНАУФ.
Типу аквапанелі.
Так, ну, ви ж бренд називаєте, а я матеріал. <laughs> Так, аквапанель можете взяти в два шари. Тобто, щоб були обов'язково ці от всі перехльости. Але, знову ж повторюся, при цьому перекриття повинно бути жорстке, тому що плитка все ж таки вона крихка.
Зрозумів. А таке уточнення. Якщо чисто дизайнерський погляд такий, що балки залишаються відкриті для першого поверху повноцінно, як на вашому графіку, малюнку, і весь пірожок підлоги знаходиться на балках зверху.
Краще робити стяжку.
Краще стяжку, так?
Так, тому що, пане Влад, стяжка – це біля 90 кг на метр квадратний, і у нас виходить так, що наші балки, вони будуть преднапружені. Вони будуть преднапружені цією вагою, і завдяки цьому ми зменшуємо оцю от вібрацію, котра може бути. Також ми між стяжкою і балками прокладаємо звукоізоляційну мінеральну вату. На сьогоднішній день на ринку є 20-30 мм, і це дуже гарно покращує звукоізоляцію цього перекриття. І коли ми заходимо в санвузол, то замість мінеральної вати ми вкладаємо екструдований пінополістирол. Просто. І все. І ми виходимо тоді по відмітках гарно проходимо, і гідроізоляцію можемо зробити, і вібрацію зменшуємо, і звукоізоляцію покращуємо. Тому от на наших об'єктах ми закладаємо такі рішення.
Зрозумів, дякую. Тому що я трошки втрачаю суть, бо деякі люди, типу там Волошко, в деяких відео озвучував те, що можна напряму на ОСБ або фанеру вкласти плитку, вона буде триматись 100%, все буде добре. Не використовуйте там товсті матеріали, там товстий пирог підлоги.
Ну, добре.
Ось оце збиває з пантелику.
Можна робити все, що завгодно.
Вони це роблять, вони несуть відповідальність, це їх рішення, вони хочуть, вони так роблять. Коли я роблю, я несу відповідальність, я таке рішення не приймаю. Тому що на фанеру, так, під заливку ми клали фірму Target Vinyl, він легкий, він гнеться, він не боїться вібрації, будь ласка, без проблем. Плитка, вона крихка, все. В неї і так, якщо це крупний формат, внутрішні напруження присутні, нафіга її ще додатково вантажити цими напруженнями. Тому у мене інший підхід і інше бачення цього.
Я зрозумів. Дякую вам велике.
Да, будь ласка. Все, до побачення.
До побачення.